Всім привіт! Справжні моменти життя знову з вами. Знову у нас що буде?
Покраска.
<laughs> Перефарбовуємось.
Так, фарбування. Попереднє відео в нас є, де ми фарбували маму і фарбували холодними відтінками. І нам порадили, що на повністю сивину, якщо ми зможемо, ми це відео прикріпимо або посилання в першому коменті закріпимо. Фарбування саме от те, що в неї зараз є, що дало таким синім, фіолетовим, сірим, тобто негарним відтінком.
Покажу.
І якщо повністю сиве волосся, як у мами, то платинові якісь сріблясті відтінки брати не потрібно, тому що воно дає ще більш сіре, фіолетове. На цей раз ми вирішили, вже пройшло, мабуть, днів 10, перефарбуватися в більш теплий колір. Так як нам і порадили в коментарях в попередньому відео, що не треба боятися теплих відтінків. І в попередньому відео ми казали, що ти і любиш такі більш теплі, натуральні відтінки.
Так, тільки теплі, не холодні.
Ось, і хочу показати, нагадати, що я фарбуюсь дев'яткою і десяткою. А для мами я знайшла, пробую такий колір, не знаю, чи буде воно видно на відео. Я взяла 9,3, він більш тепліший, тобто дев'ятка – це чистий колір без домішок теплого чи холодного відтінку, а 9,3 він таки вказується, що це золотистий блонд, golden blonde. Ну, тобто це реально більш такий золотий колір, чим чиста дев'ятка. Будемо сьогодні додавати, пробувати перше ось таку ж саму фарбу L'OREAL, але в тоні 9,3, тобто в теплому тоні. Будемо пробувати з половини фарби.
Половина дози, половина пачки, так? Так, я думаю, що буде достатньо.
Вже на цей раз ми не будемо протягувати все волосся, тому що в неї і так воно по довжині таке теплий колір, такий, тобто теплий, який вона й хоче. Ми в цей раз будемо тільки красити, фарбувати оцю частину, де воно вийшло з попереднього фарбування, сіре, негарне, тобто як була сива, виходить, так і залишилась. Зараз я розмішую 9,3 і починаємо фарбувати. Так, також знову ж хочу нагадати, що так як вона, можливо, дорожча, але тут лежить гарний великий бальзам, якого вистачає не на один раз. І він мені дуже подобається. Я хотіла його купити, так знайти, але такий бальзам окремо не продається, тільки з цими фарбами.
Так, за допомогою вагів ми будемо відміряти, у мене тут є на вагах міліграми, мілілітри, як правильно?
Мілілітри.
Мілілітри. Так, зараз обнулим. Також знову нагадую, що тут більше фарби, ніж в більш бюджетних тюбиках. У нас тут 72, значить половина це 36. 36. Так, 36 рівно. І тут 48, значить половина це 24. Буде 24. Я знову обнулю, пробиваю тут. Бо це нова, ми ще неї не використовуємо. Я користуюся більш чистими кольорами, а мамі додаємо з теплим відтінком. Так, цього ми додаємо 24.
Навіть видно, що йде теплий відтінок із тюбіка.
Так, 20. По якості ця фарба кремова, не тече. Так, 24. Перемішуємо. Я потім виріжу це довге мішання. Так, показую консистенцію, вона густенька. Зараз ми почнемо її наносити. Ну, на вид вона, на вигляд біла. Ту фарбу ми наносили, воно відразу давало видно при нанесенні, там через хвилин 5 видно відразу було, що воно давало сірий відтінок. Я коли фарбую себе дев'яткою чи десяткою чистою, у мене з таким, мабуть, з коричневим більше фарба проявляється. Зараз будемо дивитися, як 9 і 3. Це я вперше її так знайшла для мами. Зараз будемо її наносити. Так, ще раз показую, як воно вийшло. З попереднього фарбування, це пройшло днів 10, і ми хочемо прибрати оцей сірий колір, який нам дало Garnier 111. Зараз я буду наносити і будемо дивитися. Тобто я наношу тільки на оцю частину, що в нас відросла і що фарбувалося Garnier.
Починаю я фарбувати зверху, з пробору, який у мами, і зафарбовуємо цей сірий колір. Да, навіть видно зараз, що вона більш така стає.
Як мороженко.
Так, будемо бачити. Тобто воно після нанесення на протязі 5 перших хвилин воно вже видно, який буде відтінок йти, теплий чи холодний. Тобто воно йде в коричневе таке, жовте, чи йде в сіре, в холодний відтінок. Зараз я нанесу фарбу. Побачимо, чи вистачає нам півтюбика на ось таку доволі велику, мабуть, сантиметрів 5 тут.
Та більше там, ніж 5.
5-6 точно. Так, у нас сьогодні пасмурно, і сніг, і дощ, але хочу показати, що цей теплий відтінок дійсно береться от таким, а коріння те, що відросло, взагалі видно, що воно таке бежеве. Тобто, а тут сіре було, так воно вже тонується, краситься, фарбується, чи пофарбується воно, невідомо. Але те, що це теплий відтінок і він точно теплий і буде гарний, ну тільки дуже б хотілося, щоб та, що попередня фарба 111 Garnier, та сіре, синій колір, щоб воно зафарбувалось. Будемо сподіватися, що ця краска дотягне колір. Але це точно теплий. Ми потім покажемо результат, і який воно на відросшому трошки, да, сивині буде видно, ну і відповідно, як воно зафарбується, оцей синій колір. Так як у нас дійсно багато сантиметрів 8, я навіть не 5, я 5 сказала, мабуть, сантиметрів 8 було от цього пофарбованого в синій колір, то ми ще розколотили і додали, але ви бачите, яку я фарбувала, мабуть, сантиметрів 10 точно фарбою, тому ми розмішали ще іншу фарбу. А взагалі, от на моє волосся я беру 2/3 фарби, мамі, якщо вона трошки відростає в неї, тобто пів пачки, бачите, на темі видно, що воно коричневе.
Там, де синє було.
Да ні, просто там, де фарба. Так, ну що, ми тримаємо 30 хвилин, як написано в інструкції, змиваємо і показуємо результат.
Чекаю я маму, вона пішла змивати цю фарбу. Хочу нагадати, що фарбувалися ми сьогодні L'OREAL 9,3, це теплий золотистий блонд. Хочемо перекрити попереднє наше невдале фарбування, яким ми фарбувалися. Це була фарба Garnier 111, яка дала на 100% сивини, дала синьо-сірий з фіолетовим таким відтінком негарний колір. Тобто нам не подобається. Кому подобається колір ось такий сірий, сіро-синій, ну, то може брати на 100% сивини таку фарбу. Ми хочемо більш такий теплий, натуральний колір, щоб був. І сподіваюся, ця фарба перекриє попереднє фарбування невдале, яке ми робили тиждень, може трошки більше назад. І буде результат, який мама очікує. Ну, дуже сподіваюся, хоча мені здається, що дуже складно перекрити саме отей сіро-синій відтінок. Побачимо, що зараз вийде. Нагадаю, що фарбувалися ми Garnier 9.3, золотистий блонд, це дійсно з теплим таким золотим кольором. Зараз я також покажу ще раз фото додам. Я фарбуюсь чистою дев'яткою. Нам в коментарях порадили, що на таку сивину не бійтеся теплих відтінків, не вистачає сивині пігменту. Пігмент треба заповнити цю сивину якимось пігментом. Ти або заповнюєш цим платином з сріблом, хто хоче такий колір синьо-сірий, або більш теплим відтінком. І ми додали от зараз теплий відтінок, поклавши на цей попередній невдалий колір. Чекаємо результату. Так, нарешті наш очікуваний результат. Ти довольна? Задоволена? Я зараз більше покажу. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, буду, якщо я не видалила, додам фото, як було. Зараз я покажу, що все-таки в нас вийшло. Так, ось я показую, як вийшло. Хочу показати саме коріння. Ну, після фарбування воно може трошки шкіра розовіша, але ти пекла голова чи не пекла?
Ні, не пекла.
Ось такий результат. До речі, нормально, може на камері воно гірше. Нормально пішла це серебристість з попереднього фарбування. І вийшов результат. Мама, до речі, постійно такий хотіла. Зроби, як там тебе пробор. Колір. В принципі, вона такий завжди і хотіла. Ось так у нас прибралася той сірий колір.
Синьо-сірий навіть.
Синьо-сірий.
Ну що, ми задоволені результатами. Мама сказала, що в майбутньому вона і раніше завжди хотіла, купувала перед цим Вела, щось схожий був тон, але це їй подобається найбільше. Їй завжди подобався мій колір, і вона тепер майже в нас схожі кольори. Я, правда, чистою дев'яткою, тому що в мене є і мої чорні волоси ще не повністю вони білі. У мами повністю сивина, і ось цей колір 9-3 ось так пофарбував. Тепер ми майже однакового кольору. На початку відео ми сиділи, видно було, що у нас зовсім різні кольори волосся.
Неперевершений колір. Я просто другими кольорами і другою фарбою другої фірми не буду користуватись. Буду користуватись тепер тільки цією, хоч я до цього користувалась Велатон також 9.3, і мені подобався, але Велатон 9.3 там трішечки більше золота. А ось це так.
Жовтіше, так?
Мені також то подобалось дуже, але ось ця фарба, все, це більш другої не буде.
І ще такий момент. Переживали, хвилювалися дуже, тому що фарбувались там тиждень чи 10 днів назад, як буде якість волосся через таке швидке фарбування. То мама сказала, що якість волосся нічим не згіршилася, волосся гарної якості. Я це читала і в коментах попередніх відео, що дівчата, хто фарбувався, наприклад, я також фарбувалась в салоні, то в мене після салону були жорстке волосся, таке як миєш, воно як мочалка, і тільки треба було обов'язково відразу маски, бальзами, і все одно воно обламувалося на кінцях. А завдяки цій фарбі я також відрощую собі довжину, я ось почала її відрощувати, воно в мене не обламується. І також у мене воно м'яке після фарбування, немає жорсткості цієї, тобто сама якість фарби, сам фарбник, сам окиснювач, ну, нашим головам він дуже підходить.
Волосся шовк. Я вчора, коли змила цю фарбу, я стою в ванні і думаю, цікаво, мені бальзам не потрібен. Але ж він є той бальзам суперовий, лореалівський, то чому з ним не скористуватися? Звісно, що я навіть не багато взяла того бальзаму. Я казала ось донечці, що я взяла, ну, як дві квасолинки, <laughs> кажу, всього-навсього, бо вона говорить, мама, не шкодуй, ти давай там побільше того бальзаму. А я стою і думаю, ну що ж буде забальзамоване волосся обвисати дуже, якщо воно в мене і так шовкове.
Я помила шампунь, взяла трішечки цього бальзаму, і в мене жодна волосинка не була заплутана на голові, абсолютно. Бо перед цим я думала, що прийдеться ще обрізати волосся після тієї фарби. Але після цієї фарби все стало на свої місця. Не буду обрізати волосся донечку, бо вона хвилювалася, що мама трішечки обріже.
Тож ми хочемо що сказати, що хто багато також писав, що бояться самі перейти на домашнє фарбування. Сміливо можете спробувати цю фарбу. Єдине, ще раз кажу, не перетримуйте. От написано ті 30 хвилин, так, 30 хвилин і тримайте. Це достатньо для повноцінної реакції, тої хімічної реакції, щоб пофарбувати волосся. Тож, хто хоче все-таки спробувати, ця фарба дійсно, ну, дуже така м'яка до волосся, дуже не робить його якимось жорстким, поганим. Тобто можете спробувати самі фарбуватися, якщо у вас є, ви раніше боялися, але у вас є таке бажання.
Навіть не хвилюйтесь, будете неперевершеними.
А ми вам кажемо на сьогодні до побачення. Результатом ми задоволені на всі 100%.
Бажаємо весни в душі і гарних фарбувань. До побачення!